Усім Божого благословення, нехай Господь береже вас. І якщо ви хочете раз і назавжди покінчити у своєму житті із проблемами, виконуйте ці 5 вправ кожен день. Ви зможете народитись знову від Бога і станете духовною людиною. Перше. Включайте щодня Слово Боже. Адже щоб змінитись, потрібно усвідомити наявність проблеми. Перший крок – це усвідомлення. Ви приймаєте рішення. Я хочу змінитися. Мені набридло жити у постійному занепокоєнні, агресії, непрощенні та всіх гріхах. Я усвідомлюю свою проблему. Другий крок – це розщеплення. Як кажуть хірурги, щоб вилікувати пацієнта, його потрібно розрізати. Розтин – це аналіз та розуміння своїх істинних мотивів, схильностей та патернів. Чому я вічно негативний? Чому я завжди в депресії? Чому моя перша реакція на все злість і роздратування? Чому я противлюсь, підозрюю, ненавиджу, не прощаю? Аналізуючи свої звичні програми поведінки, я розсікаю душу і витягую із себе все негативне. Розтин – це сповідь. Третій етап – генетичний процес. Я змушую мозок працювати, записуючи свої откровення із Слова Божого, записуючи своє покаяння та сповідь. Під записом нейробіологи мають на увазі буквально запис на папері, друк чи голосове повідомлення. Коли ви записуєте та промовляєте, тоді нова божественна інформація прописується у вашому розумі та серці. Потім четверте. Необхідна повторна перевірка. Я перевіряю ще раз, перечитую, переслуховую свої записи. І п'яте. Я даю собі завдання на сьогодні, ставлю цілі. Я перемагаю духом справи плоті. Я відкладаю всі негативні емоції, злість, гнів, лихослів'я, жадібність, лінь, заздрість і все тілесне. Таким чином я позбавляю цих думок сили. Думка – це теплова енергія. Якщо ви не кидаєте дров в багаття, то вона згасне. Думка живиться енергією та випромінює енергію. Я беру під контроль думку і говорю їй: мовчи, ти в клітці. Я полоняю всяку думку в послух Христові. Увесь час, що ви приділяли раніше гріховним помислам і харчуванню від дерева пізнання, тепер приділяйте на те, щоб виконувати Слово Боже.